Ударні безпілотники уразили стратегічні об'єкти РФ двадцять четвертого січня у кількох регіонах, до прикладу, в Рязані. Дрони підпалили тамтешній нафтопереробний завод. Про це повідомив керівник Центру протидії дезінформації Ер Ен Бе О України Андрій Коваленко. За його словами, Ен Пе Зе є одним із ключових у нафтовій промисловості Р Ф, забезпечує паливом цивільний та військово-промисловий комплекс, є під санкціями, однак виробляє паливо для військової техніки, авіаційний газ, дизельне паливо і інші види нафтопродуктів, що використовуються у літаках, танках, кораблях Збройних сил Р Ф. Минулої ночі також у Брянську дрони втретє атакували завод «Кремній», що виробляє мікроелектроніку для ракетних комплексів, З Р К «Панцир», ракет «Іскандер» для Ер Ел Ес і РЕБ Б П Л А Р Ф.